Ну що ж, друзі, все ж таки дочекалися ми першого забитого м'яча у сьогоднішньому ігровому дні. ЛНЗ в буквальному сенсі вигрібає цю перемогу лівого берега. Якщо ви бачили останній м'яч, то там дійсно все було вигребено. Асіно, якого ми анонсували, який забивав багато на зборах у черкаського колективу, приносить перемогу на 93-й хвилині, пробиваючи Механіва, якого ми так розхвалювали по ходу поєдинку, тому що дуже багато тягнув голкіпер лівого берега. Маємо першу перемогу для черкасців і, найголовніше, вже готували спіч, так, що Твердохліб залишається кращим бомбардиром УПЛ, а ні, тепер в нього є конкурент.
Можеш трошки підкоригувати та і цей спіч, в принципі, залишити. Ну, насправді, шкода трохи лівий берег, тому що, ну, так трошки переживалося за дебютанта, за нових людей в нашому елітному дивізіоні. І були переживання з приводу того, що третій матч там за 10 днів, ці вічні питання, наскільки команда витримає фізично. Витримав фізично лівий берег, і другий тайм був дуже непоганий, як на мене, дуже надійно захищалися. В принципі, те, що було в них в цьому стиковому турнірі, але, як і з «Металістом», 19-25, пропускають на 90 плюс 5, 90 плюс 3.
Денис, заслужено чи не заслужено?
Ну, я вважаю, що, напевно, був би заслуженішим результат нічийний. Дуже, дійсно, дуже-дуже прикро пропускати на останніх хвилинах такий м'яч, тим паче в дебютному матчі в прем'єр-лізі, але це футбол. Тим він і прекрасний, що команди грають до кінця, повинні грати до кінця, тому можемо тільки, напевно, поздоровити команду ЛНЗ з перемогою, побажати успіхів лівому берегу в подальших матчах.
Скажімо так, гол ЛНЗ він більше читався в першому таймі, коли дійсно багато створили підопічні Андерса Карраско. Ну ось, власне, 90 плюс 3 і цей м'яч Марка Асінора, ганського нападника. Це штрафний удар, який виконує голкіпер Кучеренко, відправляє такий пластир в штрафний майданчик. І там, як на мене, треба звернути увагу на невдалі дії Данила Колесника, так, нападника лівого берега, який вийшов на заміну. Тут прийшов на стандарт допомогти команді і, ну, напевно, хотів м'яч зупинити, потім вибити, але дуже далеко від нього м'яч відскочив на ногу Росінору, і той вже потім в оточенні трьох-чотирьох розкидав і заковирює м'яч у ворота.
Ну, тут треба було ще доборотися, до того ж цікавий епізод з Банадою, тому і була невеличка пауза після того, як м'яч опинився в воротах, і після святкування. Ось тут Банада намагався всім виглядом продемонструвати, що все ж таки чіпляв його ногу Асінор перед тим, але додивившись, реально було видно, що сам Банада шукав цей контакт.
Денис, що скажеш по голу?
Ну, перше, що спадає на думку, на останніх хвилинах в своїй штрафній один дотик на всіх повинен бути. Тому що це останні хвилини, зупиняти м'яч ні. Тут, як ми бачимо, сумбур, багато гравців, багато ніг. І коли м'яч потрапляє до гравця, який захищається, на мою думку, ну, напевно, не тільки на мою думку буде, в нього був тільки одне правильне рішення – це вибити м'яч якомога подалі від своїх воріт. Я не знаю, що в нього було там на думці в той момент. Напевно, якщо він правша і він зупиняв цей м'яч лівою, напевно, був не впевнений, що він його там добре виб'є чи ще якось. Але перше, що спадає на думку, що це дійсно... Ну, така, я не буду казати, що це помилка, тому що потрібно знаходитись на місці цього гравця, щоб розуміти, що він хотів зробити в той момент. Але на останніх хвилинах в нічийному матчі, коли один м'яч вирішує, тим паче в кінці гри може вирішити все, один дотик на всіх – це закон, це таке правило, яке непорушне, його потрібно дотримуватися будь-якому гравцю.
Я слушно підмітив, що ліва нога, по-друге, от м'яч так дуже сильно крутився, і по-третє, був на такій незручній висоті. Мені здається, Колісник був не впевнений в тому, що йому вдасться вибити.
Сумбур, це сумбур, я ж кажу, багато ніг, багато гравців, м'яч відскочив до нього.
От.
Це гравець атакуючого амплуа і, ну, не те, щоб для нього незвично оборонятися, але я ж кажу, в такій ситуації кожен гравець з 11, які обороняються, повинен розуміти, що це останні хвилини, і в такий момент потрібно, напевно, не вистачило досвіду трошки йому, щоб зробити цей винос м'яча подалі від своїх воріт і зберегти якнайменше це нічию для своєї команди.
Ось момент буквально за 10 хвилин до цього моменту ми бачимо, що Колісник вміє потрапляти по м'ячу, але тут не вистачило йому влучності. Тут взагалі момент затягнувся, його треба розбирати на дві частини. Спочатку удар від Банади приймає Саліху своєю рукою, так, маємо це констатувати, але цей розбір моменту все ж таки Прийшов до того, що не було тут ніякого пенальті, а вже після того якраз і пробивав гравець ЛНЗ.
Це фантастичний шанс. Це, може, навіть найкращий шанс взагалі в цьому матчі. І Колесник міг на 80-й хвилині приносити перемогу. Тут лайнсмен запалює офсайд. Дарма офсайду там не було. Влучає ворота, і м'яч було б зараховано, лівий берег би повів рахунку. Але не склалося, і такі дві дії в мінус у Данила Колісника. А ми ж переходимо до флеш-зони і готові слухати тренера переможців Андреса Карраско.
Так, перед зі мною вже знаходиться Андрес Карраско, і ми зараз запитаємо його про сьогоднішню гру. Hola, bienvenidos, felicidades por ganar. І переходжу на українську, щоб всім було зрозуміло. Тож сьогодні відбувся ваш дебют як головного тренера в прем'єр-лізі. Ваші емоції, ваші враження.
That was your first game as a head coach in the Premier League, so your emotions, your experience.
Yeah, it's nice to be back because I was also in another club, and it was nice experience, exciting.
Це добре повернутися назад, тому що я був також в іншому клубі і гарний досвід, а дуже цікаво, захоплююче.
We had a little bit of everything in this match.
Ну, в цій грі було все.
Тож короткий коментар взагалі по сьогоднішній грі, по сьогоднішньому матчу.
Short comment about today's games, today match.
We knew it was going to be difficult. It's not
Ми знали, що це буде важко. Ми знали, що це буде важко.
easy for us to play and change the face of the team.
Це не просто для нас грати і змінювати обличчя команди.
But it was a nice prize
Ну, ось, але це була гарна ціна.
in the end of match.
А в кінці матчу гарна нагорода.
І яку гру взагалі ви хочете побудувати в ЛНЗ, що ви хочете бачити від своєї команди?
What type of game you want to build in LNZ? What you want to see from your team?
We want to be good at competing. We want to be
Ми хочемо бути гарними в тому, щоб змагатись.
strong.
Ми хочемо бути сильними.
We want to look always able to take anything.
Ми хочемо виглядати завжди, завжди здатними, зустрітися з будь-чим.
And we want to be always main actor in the matches.
І ми завжди хочемо бути головним актором в матчі, головною стороною.
But this year is gonna be different. It's gonna be like this, and we have this vision.
Да, цього року це буде так, і це наше бачення.
Тож бажаю вам успіху у подальших іграх. Gracias.
De nada.
So wish you good luck.
Ну, ми поспілкувалися з головним тренером ЛНЗ і очікуємо головного тренера «Лівого берега» Віталія Первака.
Забили гол і дивіться на воротаря, дивіться. А ну то не видно. Він саме йому пішов пхати, бо той не вибив м'яч одразу.
Денис звертає увагу на те, що Механів одразу цей епізод проаналізував. І, в принципі, його винуватий, він збігається з тим, що ми в нашій студії вирішили.
Ми не можемо робити когось винуватим, бо, знову ж таки, нам потрібно знаходитися на футбольному полі, щоб чітко і на місці того ж гравця, який не вибив м'яч. Тому я не хочу казати, що ми звинувачуємо когось, але я вважаю, що якщо ми сидимо в цій студії і розбираємо Матч, то, напевно, найправильніше рішення було б грати в один дотик і виносити цей м'яч. І тому підтвердження реакція того ж голкіпера лівого берега, який одразу, якщо ви помітили, підбіг до 9-го номера своєї команди і почав йому там, так скажемо, трошки напхав.
Ціною помилок дається весь цей досвід. І я впевнений, що наступного разу Колесник вже зіграє іншим чином. Просто суть в тому, що він нападник, і в нього, напевно, зрідка виникають взагалі такі ситуації на полі. І тут от ці дії обертаються такою, ну, футбольною трагедією, можна так сказати.
А ти знаєш, ну є такий момент, досвід досвідом, ну але ж такі моменти трапляються і в першій лізі, і в другій лізі, в аматорському футболі. Ну, футболіст має певно там розуміти, як грати в таких епізодах.
Ну, він не так багато зіграв, мені здається, в своїй кар'єрі, чесно кажучи.
Ні, ну є, я ж кажу, я повторюся те, що я казав перед цим, що є таке нерухоме правило для всіх гравців, коли ти захищаєшся, і це останні, тим паче останні хвилини матчу, то в штрафній площині один дотик на всіх, тому потрібно такі м'ячі не намагатися там
Зберегти.
зберегти.
Давайте запитаємо або послухаємо ще краще головного тренера «Лівого берега» і передаємо слово в Черкаси.
Так.
Так, вітаю. Переді мною вже стоїть Віталій Первак, і ми готові послухати його коментар. Дуже дякую вам за сьогоднішню гру, ваш дебют у прем'єр-лізі і ваш короткий коментар по грі.
Ну, хочу подякувати Збройним силам України, привітати Збройні повітряні сили. Сьогодні у них свято. Ми вдячні їм, що ми граємо в футбол в Україні. А щодо матчу, то нормально, я вважаю, що ми дебютували. Трішечки нам не хватило везіння в кінці, але там, мені здається, було порушення правил, але там хай вже розглядають і все. Щось у нас вийшло в грі, щось не вийшло, але ми нічого ми могли зіграти.
Чи відчутна була сьогодні різниця між взагалі поєдинками в першій лізі і вже в дебютному матчі? Чи встигли ви її вже відчути?
Та ми і відчули ще в грі з «Металістом» і з «Оболонню» перехідні ігри були також. Так що відчувається різниця, клас футболістів, суддівство, все, все, все. Стадіон, на жаль, мало вболівальників в Черкасах, але воно все відрізняється практично.
І сьогодні на матчі було присутні багато ваших вболівальників. Наскільки ця підтримка допомогла і чи відчутна вона була?
Ми завжди відчуваємо підтримку наших вболівальників, клуб над цим працює, вони їздять, нас підтримують завжди, так що ми їм вдячні дуже.
Дякую вам і успіхів у подальших матчах.
Дякую, дякую.
Тож, це був коментар головного тренера «Лівого берега» Віталія Первака. Студія.
Звикає лівий берег до гри в УПЛ. Ну що ж, давайте переходити, мабуть, вже до тих матчів, адже дуже насичена у нас сьогодні неділя. І оскільки два матчі нас чекає о 15:30, давайте одразу до матчу у Полтаві. Там Ворскла Шахтар. Вже говорили про те, що це повторення фіналу Кубка України, що ця гра нам подарує, дізнаємося вже за декілька хвилин, тому що буквально через 20 хвилин вона стартуватиме. Ну і там свої цікаві моменти збирали також наші журналісти, але про це поговоримо вже коли скомунікуємося з ним. Давайте по складах пройдемося, глянемо, що є у Полтаві і, відповідно, що є у Шахтарі. Також небагато глядачів, принаймні з цієї камери на стадіоні Бутовського, але погода сонячна. Нарешті ми зловили ту погоду, яка притаманна для того, аби і футболісти показували гарний футбол, і вболівальники приходили. Розпочинаємо з Шахтаря, дивимося на їх склад. Кирило Фесюн сьогодні у запасі. Говоримо про нього, тому що це трансферна така новина. Різник у воротах, Матвієнко, Бондар, пара захисників без несподіванок. Педріньо грає ліворуч в захисті, Конопля праворуч, в опорній зоні Марлон, Судаков та Бондаренко над ним, Кевін, Зубков і Траоре. Чи є якісь несподіванки?
До речі, непогана ідея, аби якось розрізняти двох Педріній в складі Шахтаря. То одного можна називати Педро Енріке, той, що лівий захисник. Ну а в запасі ми бачимо, є той оригінальний Педріньо, який з'явився в Шахтарі 3 роки тому. Ну, звертаю увагу на себе відсутність Тараса Степаненка. І я думаю, тут Маріно Пушич керується якраз фіналом Кубка України, коли Степаненко був, але може з урахуванням от того, наскільки глибоко тоді грала Ворскла, наскільки вона глибоко захищалася, практично не думаючи про атаку перші хвилин 80 матчу, він вирішує, що ось настільки оборонно спрямований гравець Шахтарю сьогодні не дуже і потрібен. Залишає Степаненка в запасі, натомість три творчих центральних хавбеки – Марлон, Судаков, Бондаренко. Ну, це не те, що несподіванка, але це таке рішення, яке можна відзначити з боку тренерського штабу Шахтаря.
Ну і демонструють нам Коноплю. Також ми говорили про те, що інший правий захисник Вінісіус Тобіос є в Шахтарі, вже немає Гочолоїшвілі. Денис, Шахтар чинний чемпіон. Як тобі їхня літня кампанія?
Ну, в принципі, таких якихось несподіванок я не бачу. Вони, знову ж таки, напевно, розуміли, які позиції їм потрібно підсилити, які гравці там можуть покинути команду, які гравці прям сьогодні і зараз дадуть їм різницю в результаті, і вони це зробили. Так, підсилення конкуренція для Діми Різника. Це дуже, дуже добра конкуренція. І знову ж таки, повертаючись до воротарської теми, я думаю, що Не одну гру також зіграє і Кирило Фесюн. Дадуть йому можливість і шанс. Так, на сьогоднішній момент я вважаю, що беззаперечно Діма Різник номер один, але деяка ротація, я так вважаю, що буде присутня в «Шахтарі» на цій позиції.
Нам склад Ворскли показують. Тут Ісенко в воротах, Гучик, Павлюк, центр захисту, справа Пердута, зліва Чорноморець, Челядін, Шкрелі, Хрипчук, центр півзахисту, Кане, Нестеренко, Ковталюк, така група атаки у Полтавської Ворскли. Про обидві команди можна сказати те, що встигнули повернутися представники олімпійської збірної, які у вівторок поступилися Аргентині. Тут через 4 дні на п'ятий вони вже в команді готові грати. Для Ворскли відсутність Крупського, звичайно, позначається. Крупський сьогодні в запасі. Він нам запам'ятався, звичайно, по матчах за збірну Ротаня. І більше про цей поєдинок від нашої кореспондентки в Полтаві Елли Іванькович.
Максе, ще раз вас вітаю тепер зі стадіону. Так, сьогодні тут буде дуже гучно. Футбольна квота Полтави 2800 уболівальників. І всі квитки на поєдинок із Шахтарем реалізовано. Всі скучили за футболом, всі хочуть побачити, як буде грати, в який футбол буде грати оновлена Ворскла. Чесно, навіть представники клубу мені сказали, що точно це не знають. Нагадаю, завдання на сезон – це зона Єврокубків. І всі новачки, ви відзначили, їх троє у стартовому складі, брались для того, не на перспективу, а для того, щоб грати тут і зараз. А зараз зі мною поруч дебютант сьогоднішнього поєдинку, але вже не в якості гравця, а в якості тренера Володимир Чесноков. Володимире, вітаю з прийдешнім дебютом. Як же емоції в новій ролі тренера? Які емоції з приводу цього?
Доброго дня, дякую за привітання. Та емоції супер, позитивні, тому що начало чемпіонату, тим паче гра з чемпіоном, прийшли наші вболівальники, нас будуть підтримувати, так що все супер. Готовимось дати бій.
А вже усвідомив, що кар'єра гравця завершена і тепер, власне, тренерська.
Та, в принципі, як такого ще усвідомлення дуже немає, тому що графік роботи, який був, такий і є, тільки, як я говорю, раніше бігав, а зараз хожу.
А які твої функції в тренерському штабі Сергія Долганського?
Ну, наші функції всі однакові, допомагаємо головному тренеру і команді для того, щоб здобувати перемоги.
Навіть представники вашого клубу кажуть, що не знають, в який футбол гратиме оновлена Ворскла. То в який?
Зараз ми побачимо, в який. Надіюсь, цікавий і результативний.
Я знаю, то ви дуже поспішаєте вже команді.
Да, спішу,
Останнє питання. Що сьогодні може стати ключовим в поєдинку з Шахтарем?
Ключовим я хочу, щоб це стала підтримка наших вболівальників, які нас будуть гнати вперед.
Дякую, відпускаю вас.
Дякую.
Студія, скажу лише кілька слів ще про Шахтар. Одна кадрова втрата у гірників. Іраклі Азаров не прибув, у нього невеличке ушкодження. Тарас Степаненко, як ви сказали, так він у запасі, і новачків у старті немає. Поки це все, чекаємо матчу.
Дякую, Ело. Я тут, поки було інтерв'ю Володимира Чеснокова, подумав про те, що українська прем'єр-ліга, от саме під такою назвою, була заснована в 2008 році. І от в кожному її сезоні брав участь як гравець Володимир Чесноков. Цього літа він завершив кар'єру і тепер на сайті УПЛ нема в розділі гравців Полтавської Ворскли Володимира Чеснокова.
Ні, ну, судячи з того, яке він зараз давав коротеньке інтерв'ю, який він був збуджений, я так подивився на нього, я думаю, що він поспішав, що він також в складі виходить в стартовому ще. Ну.
Так, ну і окрім цього поєдинку у нас ще є інший матч, який йде паралельно. Це Оболонь та Колос. І там у нас також є кореспондентка Катерина Годунова зі свіжими новинами звідти.
Вітаю, колеги, дякую, що не забули. І так, я не тільки з новинами, а ще й з гостем. Поруч зі мною Владислав Велетень. Владиславе, вітаю вас. У вас було дуже насичене літо, ви брали участь в Олімпійських іграх. Чи вдалося от за цей короткий проміжок з вашого повернення хоч трошки відновитись від жаркого, спекотного Парижа?
Так, звичайно, я не приймав участь у двох із трьох іграх, тому я, скажімо так, не був в тонусі і все добре, я готов грати.
Це супер. У вас дуже багато новачків у Колосі, зокрема, аж 5 додалося за це літо. Чи вдалося за цей короткий проміжок хоч трошки якось зігратися, чи ще шукаєте шляхи, як злагодитися?
Ну, я думаю, що вже зігрались в якомусь сенсі на 70-80%, а зараз вже в офіційних іграх будемо поступово довершувати збір.
Перший матч, які взагалі очікування від цього сезону для себе особисто, які цілі ставите і чого очікуєте від команди?
Ну, цілі завжди найвищі у мене, тому хочеться вигравати та забивати в кожній грі. А як буде, подивимось. Ну і в команди теж найвищі цілі, ви правильно кажете, є новачки і є задачі. Тобто сьогодні очікую від гри перемогу, але да, є свої нюанси, що поле не найкращої якості.
А наскільки сильно це вплине на гру?
Ну, мені здається, що Оболоні це, можливо, допоможе нам трішки погіршить нашу гру, бо все-таки, мені здається, ми граємо більш комбінаційний футбол.
Владиславе, ну от така історія поєдинків у вас з Оболонню, що двічі в минулому сезоні зустрічалися і двічі по нулях. Як будете змінювати ситуацію?
Ну, в минулому сезоні ми були трошки іншою командою, грали в інший футбол, в більш захисний, тому і такі результати були. У нас багато ігор на нуль, ми мало пропустили, якщо не брати увазі останні 5 ігор. Тому я вважаю, що зараз не буде такого рахунку.
Що ж, ну бажаю успіхів. В студії нагадаю, що зі мною був Владислав Велетень, півзахисник Колоса. Ну а ми вже чекаємо на початок матчу.
Дякую, Кать. Катерина Годунова була разом з нами. Ну, ми також чекаємо матчу, а от Макс може розповісти детальніше, де саме який дивитися.
Володар великого знання. Друзі, поєдинок «Оболонь-Колос» буде на телеканалі УПЛ ТБ, на нашому основному телеканалі. Поєдинок «Ворскла Шахтар» на додатковому каналі, який, в принципі, доступний на всіх OTT-платформах, де наш канал УПЛ ТБ представлений. На додатковій доріжці, я думаю, УПЛ ТБ 1 буде саме поєдинок «Ворскла Шахтар». Тому вболівальники полтавського клубу, донецького, не кіпішуйте, спокійно розберіться, обов'язково підпишіться на якусь з багатьох OTT-платформ, які транслюють УПЛ ТБ, і там зможете насолодитися матчем своїх улюблених команд.
Ну і також, знову ж таки, непогана картинка завдяки Ярмічу, український бренд класичного чоловічого одягу саме на нас і доповнює цю студію УПЛ ТБ. Ну а ми, власне, від нашого луку переходимо до футбольного поля, тому що два матчі стартує, дивимося футбол.